Відомі суперники «Динамо» у Лізі конференцій. Шапаренко відверто саботує клуб, а також огляд гри проти Маккабі. Друзі, вітаю вас на динамівському секторі. Сьогодні ми до вас традиційно завітали із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що відбувається у київській команді. Кваліфікація Ліги Європи не вдалася, клуб буде грати у Лізі конференцій. Сьогодні поговоримо, власне, про суперників у цьому турнірі, а також про Шапаренка та Ваната. Тож підписуйтесь на канал, будь ласка, просто зараз допоможіть нам досягти позначки у 10 тисяч. І поїхали! Розпочнемо сьогодні із вчорашнього матчу проти Маккабі. Звичайно, ви знаєте, що «Динамо» перемогло, але пройти далі не змогло. Давайте коротко згадаємо, власне, як це було. Здавалося, що диво дуже близько, адже вже на п'ятій хвилині Гереро замкнув навіс із кутового у виконанні Піхальонка. Швидкий гол дав команді запал та наснагу. Кияни могли подвоїти перевагу на 19-й хвилині. Втім, після навісу Дубінчака Михавко пробив поруч зі стійкою. У першому таймі «Динамо» непогано контролювало і м'яч, і гру, але наприкінці могли пропустити доволі прикрий гол. Класна комбінація Маккабі завершилася ударом з близької відстані від Мадмона, але на місці був Михавко, який врятував команду. Другий тайм команди розпочали доволі рівно, але перший шанс створили саме гравці Маккабі. Ревіво пробивав небезпечно, але Нещерет зіграв надійно та перевів м'яч у стійку. Чим ближче все йшло до фінального свистка, тим менше сил було у футболістів. Небезпеки ставало все менше, кияни, звичайно, хотіли знайти свій шанс біля воріт суперника, але Гереро вже десь із середини другого тайму мав дуже мало сил, а Пономаренко, що вийшов замість нього, додати гостроти не зумів. Окремо давайте зупинимося на двох моментах. Перший – це Денис Попов і його чергова травма. На 62-й хвилині він входить у гру, втім вже на 84-й хвилині вимушено йде з поля. У цьому епізоді на поле вийшли Бражко та Шапаренко. Втім, останнього у грі ми мали побачити ще на 10 хвилин раніше, втім Миколі не дозволили вийти через доволі цікавий епізод. Гравець, не дивлячись на те, що це передбачено правилами, він, звичайно, про це знав, але все одно не зняв браслет з руки, почав сперечатися з арбітром, з тренером, врешті його заміну відклали, очевидно, аби не втрачати доступний слот. Та у підсумку ані заміна, ані мотивація і бажання «Динамо» не допомогли. Команда, як би не старалася, забити більше не змогла, тож фінальний свисток фіксує хоч і перемогу, але загального успіху це не дає. «Динамо» вилітає із другого поспіль турніру. Розпочинаючи сезон у Лізі чемпіонів, вони врешті опиняються у Лізі конференцій. Після матчу Шовковський знову говорив про недостатній індивідуальний рівень футболістів. Результат залежить від тренера та дій команди, каже він.
Протистояння з Маккабі ми програли у першому матчі, коли після вилучення пропустили двічі. Зараз ми мали можливість цей гандикап відіграти, але індивідуальної майстерності не вистачило. А як думаєте ви, чого насправді не вистачило команді, аби досягти основного етапу, якщо не Ліги Чемпіонів, то Ліги Європи? Ну і власне зараз повернемося до ось того епізоду Миколи Шапаренко і його браслета, який він не хотів знімати з руки. Після цього матчу багато експертів, серйозно наїхали на футболіста. Зокрема, колишній гравець збірної України Іван Гецько заявив наступне. Схоже, у своїх можливостях зневірилися самі динамівці, бо навіщо Шапаренко збирався виходити на поле з якимось амулетом? Це якийсь дитячий садок. Юрій Шелепницький, ще один екс-гравець національної команди, заявив таке. Від Шапаренка йде забагато речей, не пов'язаних з футболом. Тренери не зобов'язані слідкувати за такими дрібницями, як браслет на руці гравця чи ланцюжок на шиї. Шапаренко досвідчений гравець, який повинен вести команду за собою, а у нього вітер в голові. Справжній професіонал чітко знає, перед виходом на поле усі зайві предмети потрібно зняти, а не сперечатися потім з арбітрами, затримувати заміну і залишати свою команду у меншості. У коментарях та серед експертів хтось взагалі припускає, що це момент справжнього саботажу, тобто показових дій від футболіста, адже він просто не міг не знати про заборону і, власне, показово сперечався із арбітрами, і з головним тренером. А що думаєте ви з цього приводу, пишіть у коментарі. Не грав у матчі проти Маккабі Владислав Ванат, але причина у нього доволі поважна, адже він вже з години на годину буквально має стати гравцем Жирони. Отож, оновлену інформацію дав Фабріціо Романо. За його повідомленням, відступні за українського нападника були сплачені вранці 29 серпня. Сума переходу складе 20 мільйонів євро, і це, власне, розмір клаусули за нападника. Вчора Ванат був присутній на матчі «Динамо» проти Маккабі, втім, чому саме він не приймав участі у грі, головний тренер так і не пояснив. Ну і наприкінці цього випуску поговоримо про Лігу конференцій. Власне, відбулося жеребкування і суперники для «Динамо» такі, що, це мало чим відрізняється від Ліги Європи. Отож, легким натиском на кнопку від Едена Азара було визначено, що кияни на етапі ліги зіграють із Фіорентиною, Крістал Пелес, Зрінські з Боснії, Кіпрською Омонією, клубом Ноа з Вірменії та турецьким Самсунспором. Точний календар буде сформовано згодом. Зауважимо, що відбуватимуться матчі основного етапу з 2 жовтня до 18 грудня. А ми ж давайте зараз у коментарях спрогнозуємо, яке місце у підсумку посяде «Динамо» в загальній таблиці. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. І наостанок попросимо підтримати це відео вподобайкою, а наш канал підпискою. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.